Друзі, я вас вітаю! Сьогодні покажу вам, що у нас є нового на майданчику. Заїхало реально дуже багато автомобілів в золотистому кольорі. Синічок в комплектації Intense, Пижик двісті восьмий Електро та інші. Що ж, зараз покажу, що у нас є. Ціни, ціни повністю під ключ, тобто повний пакет документів для першої реєстрації. Що ж, погнали. Почнемо огляд з Peugeot Ion. Він же Citroen C нуль дві тисячі сімнадцятого року випуску. Пробігу дев'ять тисяч кілометрів, цінник шість тисяч вісімсот. Наступний теж Ion вісімнадцятого року. Пробігу у нас сім тисяч кілометрів, теж цінник шість тисяч вісімсот. І, до речі, ще один зараз підготовлюю. чотирнадцятого року, сто десять вибігає. Гарний стан, там цінник буде орієнтовно п'ять і п'ять. Дуже класний автомобіль, але чотирнадцятого року. В принципі, все, все те ж саме. Цінник взагалі буде суперовий, приблизно п'ять і п'ять. Так що, е, і ще, до речі, це зараз їх два, взагалі в нас їх набагато більше заїхало, поки в підготовці. Плюс продаються швиденько автомобілі, які ще не виставили на продаж, е, ціни там можуть бути цікавіші, так що звертайтеся. До речі, сьогодні заїжджає автовоз, розвантажується у нас декілька автомобілів, там теж по солодким цінам. Peugeot двісті вісім буде, Електрокенго буде в довгій базі, Hyundai Kona, і всі по такому низу ринку, що ви собі не уявляєте. На авторі таких цін просто не знайдете. Так, Kangoo, тринадцятий рік, електричка, двадцять два кіловати батарейка, п'ять тисяч дев'ятсот, пробіг п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Це у нас вантажний комерція, скажімо так. Наступні машинки у нас Кони. Всі три в рідній фарбі. Перша має найменший пробіг тридцять вісім тисяч кілометрів, двадцятий рік, батарея тридцять дев'ять кіловат, запас ходу триста — триста двадцять кілометрів, цінник шістнадцять тисяч двісті. Наступна Кона е, теж двадцятий рік. В принципі, все точно те ж саме, що і в, в тій. Е, пробігу трошки більше у нас. У нас тут пробігу вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, цінник п'ятнадцять тисяч вісімсот. І зверніть увагу, це самий-самий низ ринку. По таким цінам реально, ну, важко знайти. Це хіба що під замовлення, можливо, хтось вам привезе. Але машина тут, приїхали, пощупали, крім того, є невеликий торг, е, сторгували, забрали. Класний варіант, який можна покататись, перевірити, е, перевірити сох батареї е, і так далі. Е, Наступна Кона, це у нас шістдесят чотири кіловати, дев'ятнадцятий рік, пробіг у нас сімдесят одна тисяча кілометрів. Це шістдесят четвірка, в ній вже двісті одна кінська, ні, двісті чотири кінських сили, а в тих у нас сто тридцять шість. І ця їде сім і дев'ять до сотки, ті їдуть дев'ять і дев'ять, але їдуть що ті, що ті класно. шістдесят четвірка має запас ходу заявлений чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят кілометрів. Цінник також не з ринку сімнадцять тисяч вісімсот.
Наступний автомобіль у нас – це та машина, яку ви точно заберете, якщо розглядаєте електричку в такому ціновому діапазоні. Це Jaguar I-Pace, комплектація S, шкіряний салон, вся в рідній фарбі, взагалі класний варік вісімнадцятого року, дев'яносто кіловат батарея, запас ходу до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів, цінник двадцять два чотириста, пробіг сто десять. Шкіряний салон, класна комплектація, офігенно їде, дуже комфортно, дуже збито, розгін чотири і вісім. З такою динамікою ви не виїдете заявлений запас ходу, ви будете реально проїжджати менше. На ньому спокійно їхати не хочеться, він реально вистрелює. Це іменно сів і вилазити не хочеться. Хто з клієнтів приходили, прокатались, все, всі в восторгі, вже там кони, остальні автомобілі дивитись не хтять. Але запас ходу буде менший, ніж, наприклад, в Коні шістдесят чотири. В Коні ти їдеш спокійно, вальяжно, на Ягуарі хочеться вистрелювати. Та й, в принципі, ти їдеш на Ягуарі, не на чомусь там простому. Тобто Hyundai там, наприклад, не буде виділятися. I-Pace, ти от їдеш на Ягуарі, ти чувствуєш ці матеріали, все. В общем, погнали далі. Наступний у нас Сценік. Це у нас комплектація Intense, панорама, Bose, весь в рідній фарбі. І саме його козир – це пробіг вісімдесят одна тисяча кілометрів. один і шість дизель, сто шістдесят кінських сил, автомат, робот, Е Д Ц, мокрий шестиступеневий, цінник шістнадцять вісімсот. Пробіг вісімдесят одна тисяча кілометрів. Панорама, Bose, салон комбінований, класна комплектація, офігітельний стан. Наступний у нас електромобіль. Це у нас Peugeot двісті вісім, маленький, маленька-маленька машинка з дуже крутим дизайном. Як інтер'єр, так і екстер'єр взагалі топ. Весь в рідній фарбі, в білому перламутрі. На жаль, зараз він виглядає просто білим, на сонці виглядає дуже бомбезно. двадцятий рік, пробігу тридцять дев'ять тисяч кілометрів, батарея п'ятдесят кіловат, запас ходу триста кілометрів, сто тридцять шість кінських сил, цінник тринадцять дев'ятсот. Це, до речі, теж самий-самий-самий низ ринку. Це найнижча ціна в Україні. Наступний по ціні йде п'ятнадцять п'ятсот. Тобто різниця майже в дві тисячі доларів. Топ-варіант за такі гроші. Весь в рідній фарбі, взагалі ніде нічого не побитий, стан суперовий. лед оптика, камери в круг, промальовує навіть плиточку, промалює і навіть ці смуги покаже зверху. Е, класний варіант автомобіля. Наступний у нас Citroen Grand Picasso, це чотири сімнадцятого року, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, механіка шестиступка, класна комплектація. Е, пробіг у нас двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, цінник дванадцять чотириста.
Toyota рав чотири дві тисячі одинадцятого року, повний привід, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механіка шестиступка, пробігу двісті двадцять чотири тисячі кілометрів, цінник дванадцять сімсот. До речі, часто от люди в коментарях пишуть, що у вас всіх машини пробіги двісті. Пробіги у нас оригінальні, підтверджені. Пробіги принципово не крутимо, але стараємось купувати автомобілі так, щоб вони відповідали вашим потребам. Тобто ви хочете автомобіль в межах двохсот тисяч, будь ласка, стараємось такі вести, з великими пробігами не завозимо. Якось так. До речі, більше автомобілів можете побачити в телеграм-каналі, так що переходьте, автомобілі, які викуплені в Європі, одразу побачите їх. Ford Kuga третя в комплектації Titanium двадцятого року. Пробігу у нас, скільки у нас там пробігу, сто тисяч кілометрів. Так, це у нас передній привід, один і п'ять дизель на сто двадцять кінських сил. Автомат, цінник двадцять тисяч доларів. Дуже класна комплектація. лед оптики, парктроніки вкруг, безключовий доступ і так далі. Nissan X-Trail. Ні, ні, це не Рог, це X-Trail. У нас тільки європейці, Америкою ми не займаємось. Класна комплектація, є все, крім шкіри, і безключовий доступ, і парктроніки, і камери, і панорама, все є. Це у нас шістнадцятий рік, один і шість дизель на сто тридцять кінських сил, автоматична коробка передач, тобто варіатор, цінник шістнадцять триста, пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів, сім місць. Пижик п'ять тисяч восьмий, шістнадцятого року, пробігу у нас має всього-навсього сто вісімдесят сім тисяч кілометрів, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил, механіка шестиступка, цінник одинадцять шістсот, сім місць. Так, Peugeot триста вісім дванадцятого року, один і шість дизель, цінник шістнадцять дев'ятсот. Ой, кажу, шістнадцять, шість дев'ятсот. дванадцятий рік, весь в рідній фарбі. Renault Laguna три. Це у нас дві тисячі тринадцятий рік. Це вже останній рестайл, який має денні ходові вогні лед. А, мультимедіа R-Link, один і п'ять дизель з автоматом Е Д Ц ді сі чотири. Півторашка, сто десять кінських сил, пробігу двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів, цінник дев'ять двісті. Дуже гарний стан і непогана комплектація. Безключовий доступ, комбінований салон тощо. Megane чотири, рік випуску дві тисячі вісімнадцятий, механіка шестиступка, один і п'ять моторка дев'ять ка, наш улюблений, пробігу сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Цінник дванадцять вісімсот. Це дуже класна ціна, особливо за такий пробіг. Чим менший пробіг, наприклад, візьмемо різницю в сто тисяч кілометрів, різниця в вартості буде десь дві-дві з половиною тисячі доларів. Це дуже класна ціна для такого пробігу.
Та й взагалі стан офігенний. До речі, огляд по цій машині теж є на каналі. Е, наступний у нас автомобільчик — це у нас Megane джі ті Line. Зверніть увагу на бампера, у нього дзеркала йдуть в кольорі, е, легкосплавні диски сімнадцяті, е, полуковши сидіння і вели-, е, грубий руль анатомічний. Е, це у нас джі ті Line, не джі ті, а іменно джі ті Line. Тому що джі ті йшли з потужнішими моторами. Тут у нас один і шість дизель на сто тридцять кінських сил. Але цього мотора, на т-, його вагу, він важить орієнтовно тисячу триста п'ятдесят кілограмів, більш ніж вистачає. М-, невелика витрата палива, траса в районі п'яти літрів буде, місто в районі там шість і п'ять сім. Е, це гарна витрата палива і дуже крута динаміка. сто тридцять кінських сил на міганчик, е, вистачає з головою. Він, по-моєму, менше десяти секунд їде до соточки, тому для економного дизеля це взагалі топ. Е, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, е, дев'ять вісімсот. Механіка шестиступка. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі дванадцятого року дизель, один і сім дизель, е, сто сімдесят кінських сил. Е, привід у нас передній, пробіг двісті одна тисяча кілометрів, дванадцять вісімсот. Е, весь в рідній фарбі, до речі. Renault Koleos, е, дві тисячі десятий рік випуску, у одинадцятому став на облік. Е, максимальна комплектація, крім оптики. Тобто, без перебільшення, максимальна комплектація. Bose акустика, панорама, безключовий доступ, шкіра, підігрів, електропривід сидінь, е, і так далі. Повний привід, е, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, е, в парі з класичним, е, автоматом гідротрансформатор. Пробіг у нас двісті тридцять тисяч кілометрів, цінник десять триста. Це у нас електричний Peugeot Partner в довгій базі. Це його плюс, багажник реально величезний, дуже велика машина. Е, запас ходу у нього до ста тридцяти кілометрів, сто десять він легесенько виїжджає. Е, батарея двадцять чотири кіловата, е, пробігу у нас, е, сімдесят п'ять тисяч кілометрів, цінник дев'ять чотириста. Audi а чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, автомат, пробігу двісті двадцять три тисячі кілометрів, цінник дев'ятнадцять п'ятсот. В кузові універсал, чорненький, така от пушечка. Hyundai ай тридцять, вісімнадцятого року, гарна альтернатива Renault Megane, пробігу у нас сто шістдесят одна тисяча кілометрів, один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. Механіка, шестиступка, цінник тринадцять триста, в кузові універсал. Е, попередній огляд я знімав по цьому синіку в базовій комплектації, сім місць, одинадцятий рік, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил, механіка шестиступка, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч, цінник сім вісімсот на новій резині.
Далі у нас Кенго, е, звичайна коротка, це у нас електро одинадцятого року. Батарейка двадцять два кіловати, цінник п'ять вісімсот в пасажирі. Наступний автомобільчик це у нас Megane четвертий сімнадцятого року. Дизель один і п'ять, сто десять, механіка шестиступка, пробігу теж небагато, сто тридцять тисяч кілометрів, цінник тринадцять сімсот. В кузові універсал, комплектація Zen. Це у нас автомобіль підготовці, Сценік, по-моєму, в, чи під завдатком, чи його десь мають приїхати забрати. Сценік, до речі, двадцятого року, цінник п'ятнадцять вісімсот, весь в рідній фарбі, сто шістдесят один пробігу. Не знаю, проданий, не проданий, але годний варіант, тому якщо зацікавить, звертайтеся. Огляд по ньому теж є. Не знаю, правда, під завдатком він чи ні, чомусь колега його поставив туди. А, так, Nissan Leaf, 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 Leaf у нас дев'ятнадцятого року. Це у нас електричка на сорок кіловат, пробігу сорок вісім тисяч кілометрів, цінник шістнадцять двісті. Наступний Leaf, теж сороковка, у нас е, він якого року? дев'ятнадцятого. Пробіг сто десять тисяч кілометрів, тринадцять триста. Так, пішли далі. Megane в комплектації Intense, має дистроніки, зверніть увагу на значок, не знаю, цінника немає, напевно, під завдатком. Але якщо цікавить, то е, класна комплектація, якщо що, ціну вам скажу. Е, цінник зазвичай прибираємо, якщо автомобіль під завдатком, або ще якісь е, питання, або люди, якщо мають там перевіряти його тощо, тобто він в броні. А, наступний Megane, четвертий, сімнадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, двигун сто десять, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, тринадцять тисяч доларів. Комплектація Zen. Так, це у нас теж без цінника, якщо що, то запитайтесь, розкажу. На... Це у нас теж Зенка, але він у нас на автоматі, якщо я не помиляюсь, да, на, на автоматі, бачите? Якщо зацікавить, Зен на автоматі, там я думаю, що ціна має бути гарна, то приватні повідомлення, в общем, звертайтесь, нам більше інформації. Volkswagen Touran дві тисячі вісімнадцятого року випуску, дизель один і шість, сто п'ятнадцять кінських сил, автомат ді ес джі, пробігу двісті тринадцять тисяч кілометрів, цінник шістнадцять триста. Шкода Octavia а сім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, вся в рідній фарбі, до речі, такий же самий двигун, як на Турані, один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, пробігу сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, цінник чотирнадцять дев'ятсот. Kia Ceed, Ceed дві тисячі десятого року випуску, до речі, для десятого року випуску весь в рідній фарбі, дуже гарна пропозиція. один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка, цінник шість сімсот.
Наступна машинка — це Peugeot три тисячі вісім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Е, один і п'ять дизель, сто двадцять кінських сил, механіка шестиступка, пробігу сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів і низ ринку шістнадцять тисяч доларів. Дуже клас, класні пижики взагалі по салону. Що двісті восьмий я показував на початку, що три тисячі восьмий, дизайн просто топ. В салон от сідаєш і вилазити з них не хочеться. Е, далі Сценік дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, комплектація Life, тут проста, але є все, що потрібно на комбінованому салоні, до речі. один і сім дизель на сто двадцять кінських сил, механіка шестиступка, цінник тринадцять шістсот. Суперовий стан, дев'ятнадцятий рік. Е, Mazda сі ікс п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску, пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, два і два дизель, цінник тринадцять сто. Grand Scenic, теж один із останніх оглядів, як-, на які машини я знімав. дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто десятий мотор, механіка шестиступка, класна комплектація, навіть підігріви сидінь є, омивачі фар, парктроніки передні, задні. Е, це зен комплектація, тобто гарна середня комплектація. Цінник тринадцять дев'ятсот. Погодьтесь, класний цінник, сім місць. Grand Scenic третій дві тисячі тринадцятого року випуску. Е, пробігу двісті двадцять сім тисяч кілометрів, один і шість дизель на сто тридцять кінських сил, механіка шестиступка, е, цінник вісім дев'ятсот. Панорама, і це у нас чи перший, чи другий рестайл, не пам'ятаю. По-моєму, перший рестайл. А, бо у них там був рестайл в дванадцятому році, і один рік рестайл тільки пробув, потім, е, зробили наступний рестайл. Це, по-моєму, перший рестайл. В наступному був, якщо я не помиляюсь, трошки інша радіаторна решетка, трошки більший значок. Ну, це таке. Головне, що рестайл уже фара цікавіше виглядає. А, далі Hyundai ай тридцять вісімнадцятого року, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, механіка тринадцять вісімсот. Тут універсал, дуже гарний стан. Nissan Leaf вісімнадцятого року, пробігу шістдесят сім тисяч кілометрів, а, батарея сороковка, цінник чотирнадцять вісімсот. Зойку теж, до речі, можу продати. Та тут які машини не заїдуть, всі можна продавати. Так, що ж, це у нас я показав огляд по майданчику, які у нас автомобілі в наявності в Вінниці. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком або в телеграм-каналі, де є всі актуальні автомобілі, а, які доставляються з Європи. Там ціни повністю прораховані під ключ. І реально є з чого вибирати. Якщо будуть питання, звертайтеся. Мене звати Владислав, номер телефону мій внизу, також моїх колег. Будуть питання, він-код, любу інформацію надамо. Потрібна перевірка, без питань, їдемо на сервіс, перевіряємо. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.